Пане Максиме, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Максиме, ну от змінюється ситуація згідно тих, тієї офіційної наявної інформації, яка е, надходить, власне, від командування, так само змінюється і щодня, і по кілька разів на день. Е, розуміємо, що росіяни кидають всі ресурси. Як минула сьогоднішня, от, власне, доба, розкажіть?
Ну, порівняно з іншими, можна сказати, що вона більш-менш минула контрольована, тому що ворог за ці дні втратив значну кількість техніки і живої сили, і щоб відновити такі масові штурми, чи хоча б вернутися до тактичних груп атаки піхоти, тобто від восьми до двадцяти чотирьох чоловік, їм треба накопичити що живу силу, що техніку. Навіть Більд, хоч мені здається, він зменшив кількість втрат, що в техніці, що особливо в живій силі, але за такий короткий час відновити такі втрати, за нашими підрахунками, там більше, ніж шістдесят одиниць. А також ще давайте порахуємо, що це знищено, а скільки а, одиниць підбито, допустим, які, можливо, і піддаються потім ремонту, але для цього все одно потрібен час. Тому, відповідно, щоб відновити якісь такі широкомасштабні наступи на Авдіївку, їм потрібен час. А також жива, живої сили було знищено достатньо в великих кількостях. Відповідно, це, цей день і на вчорашній день насправді був достатньо жаркий. Сьогодні, незважаючи там на масові обстріли танкові, арти, вже самих авіаударів вже було значно менше, тобто, можливо, десь до десяти. Якщо минулі дні ми авіаудари навіть толком, бачите, порахувати не могли, тому що їх така кількість, що, в принципі, це треба бути якимось професійним статистом, щоб порахувати, то вже з сьогоднішнього дня приблизно авіаудари хоча б по місту і там по Авдіївському коксохіму можна там порахувати, скажімо так. Тому інтенсивність, звичайно, впала, але напруження на нашій ділянці, воно нікуди не дівається. Ми бачимо, що ворог знов накопичує живу силу, він накопичує, звичайно, техніку, мабуть, не відмовиться він від того, щоб знов спробувати атакувати Авдіївку, знов спробує обійти. Що ж, наша основна задача – підготуватися до цього штурму.
А наскільки ті підрозділи, пане Максиме, які от, власне, кидає в ці м'ясні штурми, якщо їх можна так назвати, Росія, наскільки вони підготовані? Тобто, умовно кажучи, це там спецура чи е, якісь новобранці, тому що вони ж постійно поповнюють, власне, мобілізованими е, свої збройні сили. Хто от основну, е, основний цей бойовий кулак складає з їхнього боку?
Ну, це регулярні війська.
Регулярні війська. Е, ви сказали дійсно про ну, колосальні їхні втрати. Е, ну і спочатку, от, власне, цього нового, нової атаки на Авдіївку дійсно знищено величезну кількість і живої сили, і техніки. За рахунок чого, пане Максиме, вам це вдалося? Я зараз не про мотивацію вашу, ваших побратимів, а ну швидше, скажімо, ну, про, про техніку, про тактику.
Да, дякую. Ви чітко уточнили, мотивація, запал – це все дуже добре, його не віднімеш, коли є в оборонців чи штурмовиків, це такий собі бонус. Але без постійного забезпечення тими самими, вже як сказано, еф пі ві-дронами чи мавіками це дуже важко зробити. Також дуже, дуже себе показали Пе Зе Ер Ка розрахунки, птушчики, відпрацювала арта, боженьки, тобто це все забезпечення і логістика, воно зробило і взаємодія між бригадами, які зараз стримували цей наступ, саме допомогли в цій перемозі, скажімо, початковій, тому що ми думаємо, що будуть, будуть нові хвилі не меншої інтенсивності, чим ця. Але знову ж таки, саме їхні удари, вони були продумані логічно, тому що йшли на Бердичі з намаганням перерізати саме нашу логістику, а без логістики, тобто без постійного підвозу Б К, без постійного підвозу навіть тої самої їжі чи води, було би дуже важко стримувати цей натовп, на, натиск. Але все-таки зіграла взаємодія між нашими підрозділами дуже важлива роль, і а, своєчасна, і а, певною мірою а, достатня кількість бойового комплекту, яка була задіяна для, для знищення цієї атаки. Ми розуміємо, ми теж багато втратили мавіка, мавіків, і а, ясна річ, що всі бригади, які зараз там, і всі підрозділи, які а, діяли в відраження цього штурму, а, оголосили там так чи інакше про те, що там потрібні мавіки такі е, різ, різних моделей. Тому, звичайно, в техніці теж були втрати, давайте в мавіках теж були втрати, але е, ми зараз поповняємо, перешиваємо їх і готуємо е, до нових боїв. І хочу сказати, що я думаю, потреба в мавіках буде ще довго, так як і в еф пі ві-дронах, тому що вони використовуються, це дрони камікадзе, але вони зберігають життя нашим бійцям і ліквідовують цього московитського окупанта. Тому, користуючись нагодою, прошу тих цивільних, які не байдуже, не стояти осторонь, а допомагати зараз силам оборони, які на Авдіївському напрямку, привозити мавіки, привозити еф пі ві-дрони. Я вас запевняю, вони тут ще будуть дуже і дуже потрібні. А запас їх треба на які назбирати, щоб от в такі дні безстрашно вилітати і не боятися бити і бити, використовувати їх і знищувати москальню.
Пане Максиме, а ви ж, ви ж давно в Авдіївці, ну я не знаю там про, про ротації, можливо, але бачу, ви там і в дві тисячі двадцять другому році теж, ну принаймні коментували ті тодішні штурми. Авдіївка ж насправді загалом, вона ну від початку повномасштабного вторгнення, так, її атакують, там потім ну, було якесь невеличке, невеличке там, ну не знаю, чи можна, можна казати, затища, от, ну там з березня там цього року. Нинішній, нинішня оця атака, нинішній наступ, чим він відрізняється? Чи можна його порівнювати от, власне, з тим, було, що, що було минулого року, від самого початку повномасштабного вторгнення і там далі?
Я в Авдіївці з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Я всі дев'ять років на війні, і війна для мене почалася, як і для України, дев'ять років тому, і, на жаль, багато хто це не зрозумів. Є, звичайно, успіхи. Після двадцять другого року багато хто зрозумів, що Росія наш ворог, москальня не заспокоїться, поки не знищить українську націю. Це так, це є. Але відповідаючи на ваше питання, скільки я в Авдіївці, я з жовтня чотирнадцятого року в Авдіївці.
Угу.
Звичайно, за весь цей період, а це вже більше дев'яти років, такої масовості і такої кількості техніки, були атаки, були дуже серйозні атаки, але вони були, скажімо так, не такі комбіновані і не так чітко проплановані, тому що ворог пішов зразу на трьох фронтах. Перший фронт – це був сухопутний, і це було більше двох тисяч піхоти, більше ста одиниць техніки. Другий – це був повітряний, величезна підтримка авіації, гелікоптерів, величезна кількість орланів. Звичайно, слава Богу, наше П П О знайшло ключі і до сушок, і до, до вертушок, а зовсім недавно і приземлило не один орлан. Відповідно, це ще раз осушило, скажімо так, їхні технічні можливості от вже зараз проводити наступ, тому що а, по, поповнити збиті орлани – це теж важко. А ми з вами знаємо, що орлани – це дуже сучасна така зброя, з якою дуже важко протидіяти, але от можна сказати, що нарешті наші, не нарешті, а П П О постійно знаходили ключі до орланів, але цього разу вони це зробили ну дуже ефектно, тому що орлан, орлани падали один за одним. Тобто це було зроблено, слава П П О, молодці, так би мовити. І третій фронт – це був засоби масової інформації, тобто вони психологічно почали дуже вкидувати а, фейків а, через свої телеграм-канали, через, можливо, якісь наші телеграм-канали, які на ці фейкові новини велися. І, звичайно, щоб психологічно вплинути як на бійців, так і на цивільних, можливо, на дружин, на на дітей, на матерів, які дзвонили до своїх синів і там переживали. Адже а, вони тільки почали наступ, а вже величезна кількість телеграм-каналів заявила, що там Авдіївка впала, Авдіївка впала, чи Авдіївка в оточенні, чи що вже москальня в Бердичах, а це саме та логі... дорога, через яку проходить логістика. Тобто я хочу сказати, що не тільки масовість була найбільша, але й комплексність цих дій була цього разу найчіткіша. Вони до зброї на землі додали величезну кількість авіаударів, величезну кількість вертушок, величезну кількість орланів, і ще й помножили це на фейки, на величезний вхід в засобах, в засобах масової інформації.
Ну, вони ж, до речі, москалі, я маю на увазі, вони там писали вже були, що там Авдіївський Коксохім захопили.
А, так.
Пане Максиме, а от, ну, говорячи про перспективу того, що там зараз відбувається, про перспективу тих боїв, які ну, будуть відбуватись, ми розуміємо далі. Ну, дехто там з експертів проводить аналогію з Бахмутом, хтось навіть з Маріуполем, знову ж таки порівнюючи там Авдіївський Коксохім з Азовсталлю. Та чи доречними є, ну, такі от порівняння? Чи можна загалом порівнювати там з того, що відомо, як відбувались бої за Маріуполь, за Бахмут, от, власне, з тим, що зараз в Авдіївці відбувається?
Ви знаєте, дуже важке питання, тому що в Маріуполі своя героїчна історія, в Бахмута своя, в нас в Авдіївці своя. Ми в чомусь всі подібні ділянки фронту між собою, але ми всі різні. І з одної сторони, воно ніби можна порівняти Коксохім з Азовсталлю, Авдіївку з Бахмутом, але в Авдіївці є своя героїчна історія оборони. Авдіївка – дев'ятирічний форпост української держави на Донеччині. І я надіюся, Авдіївка стане українським плацдармом наступу по звільненню українського міста Донецьк. Тому, ви знаєте, воно, можливо, якось і є, але, чесно, деколи неприємно. Тобто, я ще раз кажу, у кожного є своя індивідуальна історія захисту чи наступу, абсолютно не применшуючи а, героїзм і титанічну роботу хлопців на Бахмутському напрямку, дуже багато моїх там знайомих і віддали вже життя за українську державу, і продовжують боротися за українську державу. Але все-таки Авдіївка, як і, як і Бахмут, як і Куп'янськ, це все індивідуальні е, героїчні сторінки нашої загальної історії української держави. Е, я єдине, що раз ви сказали за коректність, десь уже почав чути такі е, саме від наших журналістів поділ на малу і велику війну. Тому єдине, що некоректно, це, це ділити цю війну на малу і велику. Війна почалась в чотирнадцятому році, і вже з чотирнадцятого року москалі зруйнували не один мільйон людських доль. Тому війна почалася в чотирнадцятому році, і ми будемо боротися до нашої перемоги.
І я дякую вам, Максиме, за це і, і нагадування для всіх нас. І дякую вам за захист, щиро за те, що ви робите, і дякую за те, що про це погодились нам розповісти. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, який, власне, зараз перебуває в одній з найгарячіших точок.